Радий вітати вас на своєму каналі. Розпочинаю нову рубрику «Ремонт автомобіля своїми руками». До вашої уваги заміна лампочки Д Х О Passat B сім Європа. Для цього нам необхідно торкс на двадцять п'ять, лопатка для, для зняття пластикових деталей, може бути викрутка, але краще лопатка, щоб не пошкодити та не, не поцарапати. Є два варіанти заміни е, цієї лампочки. Можна ззаду е, бампера відкрутити. В мене відкрутити чотири саморізи, зняти на пластмасову, пластмасовий захист колеса. У мене це не вдалося. Мені е, стало простіше спереду зняти накладку. Е, накладка знімається дуже просто і швидко. Потрібно відщолкнути спереду дві, дві, дві защолки і потягнути на себе. Після цього, коли накладка буде знята, відкручуємо два торкси, витягуємо сам корпус протитуманки з лампочкою, міняємо лампочку, як я вже сказав, там стоїть пе двадцять один ве, і складаємо все в попередньому порядку. Так як в мене комплектація йде без протитуманних фар, спереду в мене знаходиться тільки одна лампочка. Тому замінюємо, складаємо назад, катаємось і радіємо.